Так, ну що, і в неділю відразу відос вам, що було на тижні. Значить, косозубі деталі. Модуль два з половиною, по-моєму, чотирнадцять градусів кут нахилу. Ну, відразу покажу вам, чого не все так просто. Дивіться, довжина деталі виточеної, тобто у нас близько трьохсот міліметрів нам потрібно було заготовки. От ділової деталі, от скільки прорізано зубів, оце лише ділова деталь. Бачите, хвостовик відпав. Все решта, просто і токарка, і всі зусилля, і заготовка, це все для того, щоб було як затиснути таку косозубу деталь в верстаті. Вон до неї лежить пара. Так, це в нас я вам відразу покажу такі, бачите, муфти великі на вали шліцеві. Муфти поточені, шліци продовбані. Вийшла така краса. Залишилось просверлить чотири отвори і знять фаски. Бачите, фаски на конусі. Це єдин-, єдиний нюанс, що так треба якось обережно на конусі зняти фаски. Ну, ми то переможемо. А це колесо якраз до тої деталі, що ріжеться на зубофрезері, ви її бачили на початку, для вимірювання кута нахилу зубів. Так, тут кільця знову ж таки стоять, тут багато у нас чого. О, зірки. Агротехніка. Дві зірочки вдогонку до великого замовлення, вже пофарбовані, готові, зараз підсохнуть і сьогодні поїдуть. Далі йдемо далі. Труби великі з нержавіючої сталі. Це всім, хто любить смаколики, якраз для промисловості хлібобулочної. Так, це пошліфовані сателіти. Якось вони так відблискують цікаво. Бачите, пошліфований сателіт в маслі, все. Це будемо перебирати планетарні редуктори. Вже вони завершені, вже є ролики, все на світі. Треба тільки зібрати. Як руки не доходять до того, щоб зібрати їх повністю. Так, ну і вже я вам, по-моєму, показував цю роботу. Це черв'ячні колеса, незважаючи на те, що вони зовсім не схожі на черв'ячні колеса. Так, зараз, що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут? Я вам покажу. А, раніше замовник тут навіть яблука не точив, тобто була циліндрична. Там якісь дуже малі обороти, була циліндрична поверхня. Зараз ж, бачите, вже з яблуком. Трошки деталі прогресують. Ну і кількість, відповідно, то їх було по дві, по дві. Зараз уже скільки, от порахуєте, три на шість, вісімнадцять штучок. Погнутий вал від токарного верстата. Бачите, вже цей вал також виготовлений, я думаю, що я вам десь його покажу. Ну і перша із трьох великих з нержавійки деталей, це просто такі робляться зубчатою, ну, модульною фрезою робимо канавки, для того, щоб вони краще захоплювали тісто. Ну, без смаколиків ми ж нам ніяк. Так, ну і блок шестерня. Е, така деталь, зараз вона в печі на термообробці, також вона повністю була виточена, продовбана всередині, потім чистова на валу, після цього дві зубообробки, слісарка і тепер термічка. Ну і пошліфуємо.